Вітаю в клубі української нумізматики. Це відео безсмертна рубрика мого суб'єктивного власного топу українських пам'ятних монет. Можливо, вона й не така вже й безсмертна, ще десь таких 20 <laughs> відео і вона закінчиться. На радість тим, кому вона не подобається. Що ж, а тим, хто вперше дивиться відео такого формату, нагадаю, що я маю 5 варіантів оцінок монет. Категорія середні – це монети, які ніяк не відзначилися в році, який ми розглядаємо. Категорія класні – це дійсно успішні монети, які, на мою думку, були в цьому році. Категорія топчик – це ті ж самі класні монети, але мої улюблені. Що ж до категорії посередня, це монетки, які трохи не дотягнули до середнячків. Ну і жахливо, відповідно, і так всім зрозуміло. Що ж, а перша монета в цьому топі – 60-річчя запуску першого супутника Землі. Така собі космічна тема. Зазвичай космічна тема дуже популярна. Якщо говорити за українські монети, то якось так сталося, що насправді у нас вона не дуже і популярна. Щодо цієї монети. В принципі, мені подобається космічна тематика, але ви знаєте, що мені не завжди подобається тамподрук. І ось тут мені тамподрук дуже таки навіть не подобається. Хоча з тамподруком тут можна було добряче так розійтися. Монета доволі така слабенька. Можна було б на цю тему зробити набагато краще. Але якщо вже говорити про те, що маємо, то я відніс би її до категорії середній. Наступна монета номіналом 10 гривень, яка має назву Колесо життя. Як на мене, дуже навіть цікавий дизайн. Звісно, якщо говорити про реверс монети, то там є деякий хейт в її сторону, так само, як, наприклад, було з копанням. Тобто багато кому не заходить такий стиль малювання. Особисто для мене у позолоті воно добряче так відрізняється і якось органічно виглядає. Якщо говорити про аверс монети, то, на мою думку, він взагалі причудовий, дуже гарно. Монета, на мою думку, дуже навіть класна.
Наступна монета в цьому топі 2 гривні. Серія «Видатні особистості», Михайло Петренко. І тут у мене такий неоднозначний висновок. Тому що, ну, по-перше, в принципі, монета гарна, мені подобається. Мені подобається цей пейзаж. До речі, у кого є монета Орел Степовий, то ось цей пейзаж дуже схожий на пейзаж, який був на задньому плані. В цілому мені пейзаж подобається, мені подобається взагалі дизайн цієї монети, в принципі, як аверс та реверс, але є одне але. Ну, це якось, мабуть, неправильно, тому що серія «Видатні особистості України» у нас, ну, більш-менш якось монети відповідають назві своєї серії, а це монета, яка не має взагалі портрету. Навіть у нас є такі монети типу Нарбута, де там як такого портрету немає, але хоча б є якісь образи цієї людини. Тут взагалі немає, лише вірш, ім'я та пейзаж. В цілому монета гарна, але от як монета цієї серії дуже таке в мене неоднозначне до неї відношення. Можливо, якби отут на реверсі все ж таки був би портрет цієї людини, то я б сказав би, що ця монета доволі класна, але, на жаль, його немає, і тому нехай буде справедливіше, якщо ця монета буде в категорії середніх. Наступна монета 100 років з часу утворення першого українського полку імені Богдана Хмельницького та початку формування українських збройних сил. Ну, в принципі, ця монета відкриває взагалі серію Збройні сили України. Так вона відкриває, хоча в нас є окрема монета, яка так і зветься, там 10 років Збройним силам України, чомусь вона в цю серію не входить. Монета, в принципі, цікава, але, ну, чогось такого прям, якоїсь фішечки в неї немає. Доволі така середня монета, на мою думку. Туди ж я її і віднесу. 50 років Світовому конгресу українців. Як на мене, доволі вдала монета. Мені подобається реалізація її. Цікава і гарна монета, на мою думку. Навіть якщо говорити там про орнамент, як на мене, вона більше підходить під вишиванку, ніж та монета, яка в нас зветься вишиванка. Досить таки гарна монета, і я віднесу її до категорії класних.
Наступна монета Дніпропетровській області присвячена, а саме 85-річчю. Це моя рідна область, і по-іншому як добре до цієї монети я відноситись не можу. Доволі гарна монета, вдала, 100% класна. Те ж саме я можу сказати і про монету 85 років Харківській області. Також супер, все чудово. І, відповідно, також класна монета, на мою думку. Наступна монета 100 років Національній академії образотворчого мистецтва і архітектури. Хто дивиться мене не вперше, ви, мабуть, знаєте, що я не дуже люблю взагалі цю серію вищих навчальних закладів. Однак ця монета, на мою думку, доволі таки вдала. І, можливо, одна із кращих в цій серії. Мені подобається, як художники зобразили аверс монети і реверс також, в принципі. Не просто сухий фасад приміщення. Я відніс би навіть до класних монет саме за те, що вона хоч якось відрізняється від інших монет в цій серії. Одеська область продовжує наш топ. Знаєте, що Дніпропетровська область, що Харківська, що Одеська для мене в якійсь мірі дуже навіть рідні. Я там провів багато часу. Монета ж, на мою думку, теж доволі вдала, гарна, суперська. Однозначно класна. І хоча з Чернігівською областю у мене не так багато було проведено там часу, але монета також, на мою думку, дуже навіть гарна. І вона піде по традиції також в категорію класу. Наступна монета 15-ті літні Паралімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Знову ж таки, мені якось більше з усього всі ці монети присвячені Олімпійським чи Паралімпійським іграм. Мало коли вони мені подобаються, якщо чесно. Ну, навіть не можу пояснити чому. От не подобається мені більшість із них дизайн. Якщо ж говорити про цю монету, то, на мою думку, вона також дещо слабувата. Є винятки, є там гарні монети. Ця монета для мене слабувата, мені вона не дуже подобається. Тому я відніс би її до категорії посередніх. Наступна монета сторіччя першому курултаю кримськотатарського народу.
Монета, в принципі, знакова, але, як на мене, доволі середня. Реверс монети, в принципі, відображає подію, якій присвячена ця монета. Аверс, на мою думку, такий, художники не сильно заморачували щось придумати. І доволі так простенько, чисто символічно. Але для мене ця монета така середнячок. Чого не можу сказати про наступну монету, а саме 150 років Національному академічному театру опери та балету України імені Тараса Григоровича Шевченка. На мою думку, досить таки вдала монета. Мені вона прямо подобається. І знаєте, можливо, я і здивую когось, але для мене вона навіть топчик. Ця монета є у двох варіантах виконання: у нейзильбері та у сріблі. У сріблі завдяки позолоті, на мою думку, виглядає ще краще. Саме тому я віднесу цю монету до категорії власного топчику. Олександр Архипенко. Знову категорія видатних особистостей. А на ній уже є портрет людини. Але я вже в одному з попередніх випусків говорив про те, що мені якось не дуже подобається, коли портрет людини займає лише частинку тла монети. Взагалі виходить, що портрет людини достатньо обрізаний. У мене якась асоціація із радянськими монетами. Не знаю, мені чомусь це не подобається, і ця монета мені не подобається. Тому я віднесу її до категорії посередніх монет. Наступна монета 100 років Херсонському державному університету. В принципі, також виглядає досить свіженько відносно взагалі інших монет цієї серії. Доволі непогано, на мою думку. Я, мабуть, її віднесу навіть до категорії класних монет. 100 років Національному академічному українському драматичному театру імені Марії Заньковецької. Насправді мене дизайн цієї монети начебто як і зовсім не вражав, але от коли я купив свою колекцію її вживу, вона мені досить таки зайшла. Насправді в мене не так часто це відбувається, але оце один із таких винятків, коли начебто монета виглядає для мене не дуже цікаво, та все ж таки вживу я трошки змінив про неї враження в кращу сторону. Тому, як не крути, я вимушений її підняти трошечки в своєму рейтингу. 2017 рік був дуже щедрим на монети із серії області України. Тому наступна монета, яку ми розглядаємо, це 80 років Полтавській області. Загалом, Все витримується у тому ж стилі. В принципі, мені цей стиль подобається. Я говорив раніше, мені не подобаються лише монети, присвячені містам у цій серії, я не розумію сенсу. І мені не подобається монета, яка присвячена Автономній Республіці Крим, тому що вона відрізняється від основної серії. Полтавська ж область мені подобається і навіть дуже, і тому я її віднесу традиційно в категорію клас. Ну і щоб довго не ходити по колу з одним і тим же, про Хмельницьку область я можу сказати, в принципі, все теж. Саме тому туди ж я її і віднесу. Давайте скоротимо час цього топу із областями. Такі монети, як 85 років Вінницькій області, 85 років Київській області та 85 років Донецькій області, я віднесу все туди ж. Наступна монета Катерининська церква. Доволі цікава монета. Я, в принципі, люблю монети такої ж тематики. Я розглядаю її більш як з архітектурної сторони. В цілому дуже позитивні мої враження про неї. Монета є в двох варіантах виконання: в нейзильбері 5 гривень та у сріблі 10 гривень. Принципово вони не відрізняються, лише власне номіналом. Монета доволі вдала і для мене є класною. Тетяна Яблонська продовжує цей топ і, на мою думку, доволі вдала монета. Портрет художниці займає основну частину тла монети. Дивлячись на монету, одразу розуміємо рід діяльності цієї людини. Аверс монети мені також дуже подобається. В цілому досить таки вдалий так званий піджак, тому віднесу її до категорії класних монет. Наступна монета 500-річчя реформації. Як на мене, доволі таки недооцінена монета, дуже гарна, на мою думку. В принципі, і тематика така більш загальна. Мені особисто вона подобається, навіть доволі подобається. Хоча її ще досі не маю у своїй колекції, але обов'язково нею її поповню.
Досить таки вдала гарна монета, і навіть для мене це є топчик. Наступна монета Василь Ремесло. Також доволі таки вдала монета, на мою думку. В цьому році художники постаралися над монетами із серії видатних особистостей України. Дуже навіть вдала, подобається, що аверс монети, що реверс монети. Тому і віднесу її до категорії класні. Стародавні міста України називається наступна серія, яку представляє наступна ж монета в цьому топі, а саме монета Давній Галич. В принципі, також доволі цікава монета. Мені вона дуже подобається. Також відносно недооцінена, як на мене. І 100% класна. Наступна монета Косівський розпис. І ось тут у мене можуть полетіти помідори від вас, тому що я знаю, що монети цієї серії дуже багатьом сильно подобаються, дуже для багатьох навіть топчики. А для мене чомусь вони не сильно і цікаві особисто. Не можу об'єктивно пояснити, що саме мені так сильно не подобається в них. Ну, я б не сказав, що вони мені сильно не подобаються, але я просто не можу сказати, що вони мені чимось цікаві. Ця монета є у двох виконаннях, є у нейзильбері, є у, відповідно, сріблі. Принципово вони також нічим не відрізняються, лише номіналом. Що ж до мене, то для мене ця монетка зовсім не цікава, і я підніс би її до категорії таких собі середнячків. Іван Айвазовський. Ще одна доволі вдала монета із серії видатних особистостей. Дуже таки класне виконання, вдало з портретом, а аверс монети взагалі просто красота, на мою думку. Класна. По-іншому я сказати про неї і не можу. А от монета Йосиф Сліпий мені чомусь не сильно зайшла. Ну, в принципі, зрозуміло, кому вона присвячена. В принципі, монета тут свою суть передає, але, як на мене, тут сильно наляписто, сильно багато тексту, сильно багато зображень, тому ця монета не дуже мені подобається.
Я її відніс би до таких собі середнячків. 400 років Луцькому Хрестовоздвиженському братству. Доволі цікава монета. В принципі, дизайн аверсу мені подобається, так як я люблю більшість монет із такими архітектурними пам'ятками. Хоча я не дуже люблю монети із зображеннями вищих навчальних закладів. А от всілякі церкви, фортеці мені подобаються, і це щось близьке чи то до фортеці, чи то до церкви. В принципі, монета свою суть передає, доволі непогана, можливо, навіть недооцінена. Я ж відніс би цю монету до класних. Наступна монета Перегузня. І, на мою думку, це найневдаліша монета взагалі із серії Флора і Фауна. Мені вона прям найбільше не подобається. Вірніше, мені, в принципі, всі там подобаються. Деякі трошки більше, деякі трохи менше. Ця монета, мабуть, єдина, яка мені не подобається в цій серії. Мені не подобається просто реалізація. Мені не подобається, ну, от гляньте на саму тваринку бідну. Ну, в мене таке складається враження, нібито її просто так вирізали, знаєте, з картонки. І от просто як наклейку наліпили зверху. Подивіться на цей хвост обрізаний. Ну, тобто, зрозуміло, що важко реалізувати там подрук із таким от хвостом, де просто неможливо його рівно вирізати, воно буде негарно. Зрозуміло, що краще не можна було зробити з цим хвостом, але, ну, потрібно, можливо, було шукати якісь інші рішення. Можливо, тоді краще було б зробити цю монету все ж таки не кольоровою, а рельєфною. І знову ж таки, рельєфа тут нема, тут просто як наклейка. Загалом дуже невдала монета, вона є також у двох виконаннях, є в нейзильбері, є у сріблі, також принципово нічим не відрізняється. У сріблі, здається, це єдина монета із цієї серії з тамподруком. Ну, тобто налажали, на мою думку, добряче. І там, і там, хоча б сріблі зробили по-людськи. Не захотіли, зробили отакий обрізаний негарний хвост. Та й взагалі ця тваринка обрізана негарна, виглядає неорганічно. Дуже невдала монета, на мою думку, і це, мабуть, навіть жахливо.
Наступна монета 125 років трамвайному руху в Києві. Досить таки цікава монета. Трошки незвична тематика, але мені подобається, як художники реалізували її. Дуже гарно. Така недооцінена, гарна монета, на мою думку, я не знаю, можливо, це для мене навіть топчик. Важко сказати, ну давайте, так як я цього разу не сильно щедрий на топчики, нехай це буде ще один мій топчик. Наступна монета Змія. Досить вдала серія. Мені вона дуже подобається. Дуже шкода, що вона лише в сріблі. Я свого часу не купив їх. Дуже шкода, що я тоді не почав збирати ось цю серію. Тому що зараз вона, ну, в половину дорожча. Звісно, не можу сказати, що вона там прям супер виросла в ціні, але вже доволі недешево зібрати цю серію, особисто для мене. Гарна монета, гарна серія, 100% топчик. Старий замок у Кам'янці-Подільському. Дуже класна монета. Я люблю замки, фортеці, і ця, ну просто супер, супер, одна із кращих. Прям супер-супер, мені дуже подобається ця монета. Тут для мене 100% топчик. До речі, варто додати, що вона також є у срібному виконанні. Монета пісенний конкурс Євробачення 2017 року. Доволі непогана монета. Свого часу її називали ковбасою, тому що логотип тодішнього Євробачення такий частково схожий на якусь ковбасу. В цілому непогана монета, доволі хороша, на мою думку. Саме тому і віднесу її до категорії класних. А ось монета 200 років Південноукраїнському національному педагогічному університету імені Ушинського, на мою думку, доволі типова монета в цій серії. Чисто зображення приміщення вишів і сухий текст. Дуже навіть нецікава монета, як на мене. Я б її відніс би в категорію посередніх монет. Микола Костомаров. Ще одна доволі вдала монета із серії видатних особистостей України. Прямо таки суперська монета.
Також класна. Так, я цього разу дуже жадний на категорію топчик, але ось зовсім не жадний на категорію класних монет. Наступна монета Лев. Суперська монета. Знову ж таки, суперська серія, суперські монети. 100% топчик. Дуже хотів би таку монету. І віднесу, відповідно, її туди ж. Те ж саме я можу сказати і про монету Тур. Відповідно, однозначно топчик. Так, друзі, я помітив, що я випадково до <laughs> цього топу додав пам'ятну медаль, присвяченій Львівській політехніці. Я її розглядати сьогодні не буду. Тому у нас остання монета із 2017 року, яка залишилась. Це монета присвячена сторіччю подій Української революції 17-21 років. Дуже цікава тема, дуже класно можна було б її зобразити, і дуже вона мені не сподобалася. Не зрозумів я цей стиль художників. Мені було б, до речі, дуже цікаво, що думаєте ви з цього приводу. Як вам ця монета, напишіть, будь ласка, в коментарі. Особисто для мене ця монета дуже навіть посередня. Що ж, отак ми розглянули ще один рік, 2017. Якщо вам сподобалось це відео, традиційно поставте вподобайку. Також зараз з'явиться на екрані плейлист із усіма топами, які вийшли на цей момент. Якщо вам цікаво, ви можете продовжити цей перегляд. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.